Всім привіт! Мене звати Вікторія. Вітаю вас на своєму а, каналі. В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, що таке дофамін, різницю між дешевим та якісним дофаміном, чи насправді дофамін впливає на нашу мотивацію в житті, також про признаки дефіциту дофаміну. Кожна людина в житті прагне одного – бути щасливою, задовільнятися від життя, і цей дофамін відіграє е, дуже важливу роль. Що таке дофамін? Е, я не буду розмовляти ось цими е, дуже такими високими термінами, що таке дофамін. Я вам розкажу просто, що це хімічна речовина, яка відіграє ключову роль у функціонування нервової системи. Цей дофамін є важливий, тому що він передає сигнали між нейронами і він виробляється в нашому мозку. Ви можете собі от уявити, які ми цікаві люди, ми можемо хімічну речовину дофамін виробляти в нашому мозку. Мозок виробляє дофамін. Дофамін впливає на емоційну, на нервову систему. Чи впливає рівень дофаміну на нашу мотивацію? Вчені підозрювали, що а, насправді дофамін має вплив на нашу а, мотивацію. Таким чином вони зробили експеримент. Ті люди, які, які були з низьким рівнем дофаміну, вибирали задачі з низьким рівнем. Ті люди, які мали вищий дофамін, такий високий дофамін, вони вибирали задачі з високим рівнем і вони їх розв'язували. І коли вчені ввели штучно дофамін людям з низьким рівнем, вони починали вибирати завдання зі складним рівнем. І таким чином вони визначили, що насправді дофамін впливає на нашу мотивацію. Які функції є у дофаміна? Це є багатозадачний, оскільки він взаємодіє з багатьма речовинами в нашому організмі і відіграє таку, скажімо, ключову роль. Яку функцію він виконує? Ось такі функції я вам наведу приклад. Сприяє відкриттю творчих здібностей, підвищує рівень кисню в крові, поліпшує пам'ять і здатність до навчання, тим самим він підвищує нашу мотивацію, впливає на когнітивні здібності і підвищує Швидкість запам'ятовування інформації. Я трошки так посунуся, щоб вам було видно ось цю красиву квіточку. Давайте поговоримо про признаки дефіциту дофаміну. Як це виявити? Перше, важливо розуміти, що може призвести до таких наслідків, що ви е, будете мати м, ось цей дефіцит вашого дофаміну. Перше, це є генетика. Деякі люди насправді генетично схильні мати низький рівень дофаміну. Друге, це є стрес і психологічні проблеми. Коли ви часто турбуєтеся, коли ви часто маєте ось цей стрес, це може вплинути на ваш дофамін, і якщо ви навіть маєте його від, від генетики низький, ви можете уявити, як ось цей стрес чи депресія його робить більш нижче, нижче, нижче. Ну і ви не маєте мотивацію до життя, ви, наприклад, шукаєте в чомусь інакшому, ми про це поговоримо далі, так що слухайте, бо далі буде дуже важлива інформація. А також хочу вам нагадати, щоб ви підписалися на мій канал і поставили сердечко, якщо це для вас інформативно і цікаво. А ми продовжуємо. Споживання алкоголю. Коли ви зловживаєте багато алкоголю е- і куріння, це також знижує ваш дофамін, натуральний, якісний, тому що алкоголь і сигарети – це є дешевий дофамін, і ми про нього поговоримо. Четверте. Неправильне харчування, недостатня кількість їжі. Тому що їжа наша – це не просто от їжа, тому що ми їмо, щоб отримати якусь енергетику. Задумайтеся над тим, що ви їжте і яку ви енергетику після цього е, отримуєте. Тому що їжа для нас е, це як бензин для машини. І якщо ви будете ваш, вашу машину заправляти дуже поганим бензином, прийде час, коли вона зламається. Так само з їжею. Їжа необхідна, щоб мати ось цей багатий великий компонент з поживними речовинами. Також, якщо у вас відсутній вітамін бе шість або а, магній, це також може а, бути спрес... ну, якби, може знижувати ваш дофамін. Тому, коли у мене стрес, я стараюся пити магній. Тому магній допомагає вашій нервовій системі впоратися.
Тися. Маю такий досвід, тому з ним ділюся, тому що знаю, про що я розмовляю. Надміркова вага, вона може призвести до зниження дофаміну. Це пов'язано зі зменшенням дофаміну вітаміном Д два. І таке передостатнє – це є вік. Після сорока років кількість наших нейронів починає зменшуватися. Таким чином, дофамін о, може знижитися. О, ну, це також залежно від, від способу життя, яким ви живете. І ще одне дуже важливе, що у вас в мозку. А, бо остатньо я так підсіла на про, ще про енергетику, про мозок, так вернулася в свої медитації любимі. І ось ці всі научні терміни, ось ці всі психологія, це клас, це окей, але ось серце, мозок, енергетика – це ще по-інакшому. Ну, ці теми, вони ніби сумістимі, але дуже сильно різні. Останнє – це є дефіцит сну. Всі ми знаємо, що дефіцит сну призводить до погіршення самопочуття, ви не мотивовані, а ще плюс ви маєте низький рівень дофаміну, тому що ви не виспалися. І це призводить також, що ви не маєте достатньо часу, ваш організм навіть не має достатньо часу, щоб відновитися і відпочити. І зниження рівня в цьому, ось цьому, якщо ви погано спите, це він знижується так нормально, що ви не можете відчувати щастя і ваші, ваш мозок не працює дуже добре. Тому що якщо мозок ваш не працює, то ви не розумієте, він не сприймає щастя, навіть якась сталася дуже радісна новина. Давайте поговоримо на кінець про дешевий і якісний дофамін. Є два типи дофаміну, це і дешевий, і якісний. Думаю, ви здогадуєтеся, тому що зараз дуже ось ця а, популярна тема голодування дофаміном. Ем, популярна тема або тренд, а, поняття не маю, але я бачу. Дешевий. Дешевий дофамін – це є швидкий дофамін. Це, наприклад, ви цілий день стресували, ви не відчували радості, щастя, сміху, і ви вирішили, що вам ось треба щось з'їсти, щось подивитися, щоб отримати ці радості, сміх, щастя, які тільки присутній на годину часу, а після тієї години часу стає ще гірше. Ви прийняли алкоголь, так? Дофамін пішов вверх і проходить якийсь час. Наприклад, на другий день ваш дофамін знизується ще нижче. Якщо він як піднімається вверх, він ще більше йде в глибину. Тому, якщо ви замітили, на наступний день ви себе почуваєте, ну, як вам сказати, ну так собі, знаєте, не дуже. Але я ж завжди кажу, це також залежить від вашого організму, тому що є люди, які молоді. Ми молоді люди, ми не відчуваємо, як цей, наприклад, дофамін так прям зверху, він просто йде глибоко. Ми його не відчуваємо, тому що ми добре їмо, ми добре спимо, ми отримуємо якісь там вітаміни з їди, тому що ми добре їмо, ми добре спимо, там вісім-сім годин, і ми так того сильно не відчуваємо. Але не забувайте про ту машину, якщо машину заправляти поганим бензином, прийде час, коли мотор полетить. Так само і з нами. Це все окей, ми його не відчуваємо, але може прийти такий час, ну, що просто ну, він так опуститься вниз, що це просто буде катастрофа. Якщо ось почитати статті, е, коли в нас низький, чому ми, давайте скажемо так, чому ми любимо солодощі? Тому що ми не маємо дофаміну. Зовсім він у нас або понижений, ну або просто нема ось цих, розумієте, емоцій. Ми хочемо якихось емоцій, і солодке таким чином дає якихось на п'ять-десять хвилин е, ось щастя. Коли ви вже починаєте думати про солодке, ой, я зараз відкрию, понюхати, з'їсти, це просто буде неймовірно, це просто буде в кайф. І ваш дофамін починає, починає підніматися, підніматися, і ви вже їжте то солодке, після солодкого ви ніби щось робите, але все одно після того, коли проходить якийсь час, ви почуваєтеся втомлено, наприклад, сонливі. Я багато зараз чую на своїй роботі, вісімнадцять-дев'ятнадцять років, вони просто змучені на другий день, вони ніби й спали добре, але починає з того, що є одна така причина також, це є TikTok. Це є TikTok, це є ось ці відео, вони дуже короткі, і зараз виникає у світі дуже така велика проблема з ось цим Тому що люди сходять з розуму. І, можливо, я знімлю окреме відео про TikTok, але я побачу, я подивлюся. Ось ці відео, коли ви просто гортаєте на п'ять секунд, на десять секунд, і там дуже багато, за цей час ви міняєте дуже багато емоцій. І ваша психіка, ви думаєте, що це окей, але ваша психіка, і це є дофамін дешевий. Це вам щось заміняє. Класно там подивитися тридцять хвилин, дві години в день, нормально. Але якщо це, наприклад, ти їш, дивишся, ти п'єш воду, ти дивишся, ти п'єш алкоголь і дивишся, і щось звіряєш. Дешевий дофамін, як ви зрозуміли, це і фастфуд, це і соціальні мережі, алкоголь, куріння, звичайно, всі солодкі, ось це наші такі, скажімо, погані звички. Інколи це насправді хочеться, якщо це у міру. Як, ну, якщо це просто у міру. Якісний дофамін – це є спорт, хобі, збалансоване харчування, повноцінний сон, багато свіжого повітря без гаджетів, розумні книги, навіть романи, це вже розумні, ну просто книга, кіно. Важливо, на кінець я вам хочу сказати, що дофамінове голодання – це окей також у міру. Але, люди добрі, ви мусите зрозуміти, що дешевий дофамін, якщо ви маєте дешевий дофамін, це значить, що ви чимось замі... замінили його. Ми не просто починаємо їсти солодке. Це інколи приходить в привичку. Я згідна з вами на сто відсотків. Це ось я така людина, що от якщо є щось вдома солодке, мені треба закінчити, його не бачити. Все. І мені, я ніколи не піду в магазин по солодке, але мені треба його закінчити, тому що воно є. Тому вдома солодкого <laughs> нема. Якщо я навіть щось випікаю, слава Богу, слава Богу, я свою випічку їсти не можу. Я можу попробувати одну штучку і все. Тому що в процесі я вже трошки попробую. Голодування не означає, що вам треба відмовитися від алкоголю. На кінці ви можете зірватися. Ну, типа, ви можете нормально так зірвати. Я люблю, наприклад, вино, але я знайшла для себе причину, чому я люблю, тому що я люблю смак. Я не хочу бути п'яною. Знайдіть собі, наприклад, алкоголь, поміняйте на прогулянку. Дофамін дешевий ми вживаємо, тому що нам не вистачає якихось емоцій. Нам в загальному не вистачає чогось. Зробіть якісь хобі, починайте складати пазли, розмальовуйте, медитуйте, десь прогулюйтесь, купіть скетчку, купіть ролики. Нам треба ось ці емоції. І ми за емоціями можемо йти в соціальні мережі, тому що там до хрена і трошки, і нам здається, що ми разом з тим переживаємо емоції, і ми отримуємо ахрієнне відчуття. Ні, дорогі мої кохані, збираємося Йдемо в парк, в парку точно є якась кафейна, кафейня. Сідаємо в кафейню, беремо каву, сидимо, усвідомлюємо цей світ. Тому що інтернет – це дуже класно, якщо ви використовуєте в позитивних цілях його, але полегенько і потихеньку. Я вам дякую за те, що переглянули моє відео. Всім до зустрічі, всім па-па, всім гарного дня, вечора, обіду. Па-па!